Вітаю вас, дорогі глядачі! Що зараз буде на території Р Ф, Білгород, Курськ, Брянськ, яка там буде ситуація відбуватися? З обстрілами, з терактами, наскільки відомо, дуже багато людей постраждало та загинуло в Білгородській області. Я би хотів подивитись, тому що це стосується в тому числі й України. Ситуація на прикордонних областях Р Ф і України. Воно стосується і України в тому числі. Давайте дивитись правді в очі. Так, добре, я би хотів подивитися от ці от якраз Білгородська, Курська, Брянська області, що буде відбуватися, які там можуть бути двіжняки, скажімо так, весна дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте таким чином обумовимо. Карта священника. Не забувайте молитися. Я в кожному відео майже нагадую про духовність. Читайте захисні молитви, щоб не пострадати. Карта подорожі, карта колісниці, карта якогось активного руху. Напевне, людей будуть вивозити, я так думаю, евакуйовувати. Карта агресії. Удари та атаки ще будуть по Білгородській, Курській, Брянській областях. Туз пентаклів, грошове підсилення, збройне, фінансове. Можливо, будуть перекидати якісь сили на ті напрямки, щоб стримувати агресію. Верховна жриця, другий аркан, карта сильної жіночої енергетики, трійка мечів, карта провокацій, ударів та небезпек, диверсії, заворушки, партизанщина. Такі моменти можуть бути. Двійка червова, карта об'єднань та союзів, четвірка хрестова, карта успіху, семірка хрестова. Ну тут карти непогані, але по Таро, якщо взяти і по циганській колоді, то загрози ще будуть. І, скоріше за все, можуть заводити якісь нові війська саме на території Білгородської, Курської і Брянської областей. І там ще можуть відбуватися теракти, в тому числі з летальними наслідками. Я про це, до речі, вчора в прямому ефірі ще також говорив. Так що такі от часи настають, досить смутні. Перша карта священика нагадує кожному з нас молитися і проводити духовні практики. Тому що від бездуховності якраз і трапляються всі ці дурні речі, такі як війни і так далі по списку. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.